Найцінніше, що ви можете дати вашій дитині, так це навчити її розуміти себе. Бо для дитини дуже важливо навчитися не тільки писати, рахувати, читати, а також навчитися розпізнавати свої емоції та контролювати їх. По-перше, наприклад, коли ви обіймаєте вашу дитину і говорите: "Я бачу, що тобі сумно", дитина відчуває, що її емоції важливі. По-друге, коли ви ось таке дуже просте запитання ставите: "Як ти гадаєш, як почувається твій друг чи твоя подруга, брат?" Таке просте запитання вчить емпатії вашої дитини. І третє, найголовніше, показуйте дитині, як можна екологічно проживати такі негативні емоції, як страх та роздратування. Пам'ятайте, що емоційний інтелект, він формується не тільки у школі, а це щоденна робота вдома. Якщо тобі було цікаво та корисно, став подобайку та підписуйся. Я Nataliia Neporada, вчитель-методист, розказую про освіту та розвиток дитини.